Найбільш бурхливі дискусії відбулися в середовищі відставників. Це люди різних років призову, в тому числі командувачі родами військ. Всі вони відчувають ностальгію за строковою службою, як формою виховання молоді, але усвідомлюють, що реформа потрібна для зміцнення обороноздатності.
Когда ребята шли на срочную службу, их провожали всем селом, всем двором. И они возвращались уже состоявшимися мужчинами.
Армия на сегодняшний день существует и должна существовать. И она должна быть крепкой, боеготовой и способной защитить с- страну от внешнего врага. Это первое и самый главный постулат.
Роль президента Віктора Януковича і партії регіонів у припиненні наборів строковиків не варто недооцінювати. Перехід армії на контрактну основу – заслуга чинної влади.
Указом Президента України затверджена комплексна державна програма реформування та розвитку Збройних сил України до дві тисячі сімнадцятого року.
На реформу Міноборони витратять майже сто тридцять два мільярди гривень. До дві тисячі сімнадцятого року армія буде повністю контрактною.
Державна програма передбачає оптимізацію чисельності, доведення чисельності Збройних сил України на кінець дві тисячі сімнадцятого року до ста двадцяти двох тисяч військовослужбовців.
Останній призов строковиків завершить службу восени дві тисячі чотирнадцятого, а до дві тисячі сімнадцятого року українська армія стане повністю контрактною.
Ребята, которые э, в этом году уже последний раз э, призвались на срочную службу, я, конечно, им пожелал бы только удачи.
Скорочення армії заощадить бюджетні кошти. Їх спрямують на закупівлю техніки і соціальний пакет контрактників. Мінімальний термін служби складе три роки.